Всім привіт! Сьогодні в відео будемо робити заміну акумулятором від шуруповерта, від ось такого от 12-вольтового 2 Ах. Цей шуруповерт у мене вже багато років і треба замінити акумулятори. Благо, в мене контактна зварка є. Хто не бачив, як я її сам зробив, підписуйтесь на канал, підтримуйте українське, переходьте. Сьогодні буде цікаве відео. Розберемо. Оцей акум я вже розібрав. Стояли тут такі акумулятори по 1300 мА. І будемо ставити, пробувати від ось таких лампочок. Ось таких. Знімати звідси акумулятори і ставити на шуруповерт. Попробуємо, скільки воно стягне, бо цей акум отут. Ну, він червоний майже, от ставлю на зарядку, заряджається. Хвилин 5-10, все, він здихає, щось закрутив, він не має сили потягнути. Акумулятором все. Хоча на лампочці на аварійному світлі він світив довго. Не знаю, як ці не високотокові, вони не є фірмені якісь, не знаю, скільки вони протягнуть. Ну, попробуємо, зваримо, контактна зварка є, так що буде цікаво, підписуйтесь на канал, поїхали. Так, для початку розберемо ці аварійні лампочки акумуляторні. Витягнемо звідси всі акумулятори, вони тут 18650, також я в таких лампочках міняв, замінював на другий і світило дуже довго, так що є відео, переходьте. Погнали, відкручуємо, знімаємо акуми, але залишиться в нас лампочка, ну, стаціонарна без акумулятора. В принципі, потім можна буде поставити другий акум. Так що, поїхали. Так, акумулятори ми витягнули, ось такі вони є. Тут десь по 900 мА, я думаю, там типу 1300, тут 900 мА, оці акуми. Зараз ми розберемо цей акумулятор, оцей, і подивимося, як правильно нам все приварити. Так що поїхали, зараз вам покажу детальніше, як його знімати. Тут в кожного по-різному. Ну, іменно в цьому тут наклейка і защолки треба познімати, і все витягується. Так що поїхали.
Коротше, якщо у вас ось такий похожий, як в мене, акумулятор, я довбався отвертками спочатку, викрутками. Довбався, довбався, не всі залазять, треба тонесенькі, от сюди підлізти. Забив я таких вон три цвяшки, підковернув і все супер вилізло. Тепер в нас по акумуляторах ми будемо дивитись, де плюс, де мінус, бо вони йдуть в нас послідовно зварені, і будемо ставити так, як воно було. Але вже ці нові акумулятори. Ну, не знаю, наскільки їх стане. Ціво, як ви бачите, також на 1300 мА. Де тут у нас пише? А ось тут. Так що поїхали. Зараз будемо дивитися, включаємо контактну зварку і будемо зварювати. На ті ж самі місця, і як воно і було. Погнали! Коротше, що, пропалив я один акум, і йому хана, він потік. Коротше, його в утиль. Так що ця зборка відміняється. Ставимо другу зборку. У мене є отакі літі токала. Ставимо літі токала. І все, вони ще живенькі. Попробуємо, наскільки на ній шуруповерт попрацює. А цей в утиль. Як ви бачите, він потік. Я його пропалив тут. Ось так це все в мене вийшло. Гарно я все склав. Так, звичайно, не було у мене можливості попробувати, не було стрічки на 0,2, тому і я пропалив оцей акум. Жалко, звичайно, але оці акуми, що тут стоять, літі токала, вони будуть покращі, тут ємність більша. Я знаю 100%, вони ще живі. Це три акумулятора, вони ще живі. Далі. Будьте обережні також ось цими накладками. Отут, де є плюсова клема, бачите, тут гарно в пластику, так же само, як тут зроблено. Тому що це є в нас мінус, обережно будьте, це є в нас мінус, а це є в нас плюс. Мінус заходить аж сюди. Це отакі от пластикові прокладки. Обов'язково ставте, так як я на відео поставив оці прокладки, де є можливість ставте, ну, є всюди можливість, ставте всюди, навіть старих вирізуйте, але заізолюйте, щоб не було ніякого контакту, бо замкне. Далі. Давайте провіримо, як працює акум.
Так, все працює, все добре. Також провіримо його, поставимо на зарядку. Бачите, у нас індикація світить зеленим, тут зарядка така. Вставляється, червоним світить. Ну, вам погано видно, але воно світить. Заряджу я цей акум, заряджу я цей старий і попробуємо, наскільки довго він протягне. Тому що на цьому старому акумуляторі він реально там хвилин 5-10 і все, він здихав. Ну, ці акумулятори також десь розберу, поставлю десь якісь лампочки або ліхтарики можна поставити. Вони ще будуть служити довго. Для шуруповерта вони не підходять. Пишіть свої коментарі, що ви насчет того думаєте. Підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо і до наступних відео.